Всім привіт! З вами знову Житомирський міні-трактор. Пропонуємо вашій увазі новий міні-трактор з мотоблока десять кінських сил з електростартером, трьохточкова навіска з ручним підйомом і фреза в комплекті. Ось такого зробили тракторця. Кого цікавить замовлення, тракторець стоїть на продаж. Люди приїжджають, дивляться, попутно беремо, переобладнуємо мотоблоки клієнта. Ось такий виходить тракторець у нас. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. По поводу фрези, ось фреза стоїть уже перероблена під трактор. Ну, ще до неї защита, ножі, полуося. Ось така конструкція у нас трактора. Були там запитання по поводу тяга низько йде, ну, по тязі можу відповісти, що найнижча точка у нас К П П, а тяга йде вище К П П. Через те немає смисла її там задирати чи переносити кудись в інше місце. Ось такий тракторець, ось така трьохточка. Ось так. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі.